Доброго дня, з вами УкрАгродеталь. У сьогоднішньому відео хочу показати турбіну в розібраному вигляді. Але не просто показати, що всередині, а що з нею сталося після короткого часу експлуатації. Ситуація нестандартна, відбулася вперше у нашому магазині, тому хочеться поділитися з вами невеликим досвідом, який допоможе уникнути неприємностей в майбутньому. Клієнт замовив ось таку турбіну від компанії Rider. Після покупки клієнт відразу встановив турбіну і за годину вона зламалася. З'явився люфт і почався стукіт. Він нам надіслав турбіну, звичайно, і щоб зрозуміти, у чому причина поломки, ми звернулися до фахівця, котрий має двадцять років досвіду у галузі збирання та ремонту турбін. Розібравши турбіну, фахівець побачив бруд, який ось тут був,
Ну, это какая-то тряпка, то есть это не, ну, не песок с чем-то, а это вот какая-то ткань, какие-то хлопья. Вот, пожалуйста.
а також вироботку на ось цьому валу. Ось місце і ось. Звичайно, і в самій втулці теж є вироботка.
Вот подается масло.
Мгм.
По масляным каналам, вот из этого отверстия, вот из этого отверстия, оно выходит в эту плоскость и через упорный подшипник, вот, через вот эти каналы,
Мгм. Мгм. Мгм.
вот по вот этому каналу, и вот тут есть маленькие канальчики, подается в узел вала.
Мгм.
Плюс дальше идет, ну там, ну там его снять, но нет у меня такого этого, чтобы вытащить втулку, чтобы стопорное кольцо снять.
Мгм.
Вместе с маслом попадает вот эта вся мочмала. Более крупная часть осталась здесь.
Мгм.
Меленькая пошла в подшипниковый узел. Пошла выработка.
Мгм.
Вот, между колесом, чуть между валом и там самым. И когда выработка досягла своей, так сказать, критичной величины, она начала болтаться.
Мгм. Мгм. Мгм.
Болтаться начала не сильно, то есть касания, касания нет.
Мгм.
Все.
Причиною такого моментального зносу послужив ось цей бруд, який потрапив до самої турбіни.
Звідки взявся бруд, сказати складно. Це може бути як брудне масло, так і бруд у самій системі або інші фактори. Друзі, звертайте увагу на ці моменти при встановленні нової турбіни. Якість масла, перевіряйте патрубки, можливо, потрібна заміна, так як старий може розсипатися і частинки потрапити у саму турбіну. Від себе хочеться сказати, що така ситуація неприємна не тільки клієнту, але й нам теж, тому що ми завжди намагаємося йти на зустріч, але в даній ситуації, як ви розумієте, турбіна не підлягає гарантійному поверненню. Напишіть ви в коментарях, що на ваш погляд могло послужити появі сміття в турбіні. Всім дякую, до зустрічі і не ламайтеся.